Доброго дня, шановні колеги, присутні та всі, хто долучився до нас сьогодні онлайн. В приміщенні Ukrinform ми проводимо захід на тему «Діяльність Державної служби зайнятості в умовах воєнного часу». Поговоримо сьогодні про результати роботи служби зайнятості в 2022 році, активні програми сприяння зайнятості, новації в роботі служби і пріоритетні завдання на 2023 рік. До слова запрошується директор Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк. Прошу.
Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні хочемо проговорити про нашу діяльність в минулому році і про наші найамбітніші плани у 2023 році. Попри всі існуючі проблеми та виклики, пов'язані з ситуацією в нашій країні, Державна служба зайнятості продовжує дотримуватись визначеної мети – це допомогти кожному, хто бажає працювати в працевлаштуванні. Адже, як неодноразово каже міністр економіки Юлія Свириденко, економіка – це наш другий фронт, і кожна працевлаштована людина, кожне новостворене робоче місце наближає всіх нас до перемоги і допомагає нашій економіці. Щодо ситуації на ринку праці у 2022 році, яка, звісно, була складною, за оцінками Міжнародної організації праці, які були опубліковані на кінець жовтня 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зайнятість в Україні скоротилась на 15,5%, це майже 2,4 мільйона робочих місць. За даними Міністерства економіки, у 2022 році кількість зайнятого населення складає 12 мільйонів наших громадян. За даними ООН, за кордоном тимчасового захисту в європейських країнах здобули 4,9 мільйонів наших громадян. За оцінками деяких експертів, Особливість цієї міграції, яка, до речі, є, мабуть, найбільшою з часів Другої світової війни, є те, що переважність більшості наших людей, наших біженців – це жінки, які мають вищу освіту і є працездатного віку, та їх діти. Щодо результатів роботи Державної служби зайнятості у 2022 році. В минулому році 1 мільйон українців скористався послугами служби зайнятості. 838 тисяч людей мали статус безробітного. 789 тисяч наших громадян отримували допомогу по безробіттю. А за допомогою Державної служби зайнятості було працевлаштовано 305 тисяч українців, серед них 250 тисяч – це люди, які мали статус безробітного. Стосовно нашої, скажімо так, активної програми, це працевлаштування для безробітних. В минулому році таке працевлаштування отримали 47 тисяч наших громадян. Серед них 29 тисяч пройшли навчання в наших центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У громадських та суспільно корисних роботах брали участь майже 32 тисячі наших українців. Понад 100 тисяч роботодавців співпрацювали з службою зайнятості та подали близько 400 тисяч вакансій. Кого шукають роботодавці? Суттєвим залишається дисбаланс між попитом та пропозицією на ринку праці. Станом на 1 січня на одне вільне місце претендує 9 безробітних. За видами економічної діяльності більшість вакансій налічується у підприємствах переробної промисловості майже 18% всіх вакансій і сільському господарстві 17% вакансій. У професійному розрізі найбільше вакансій було робітників з обслуговування, експлуатації та устаткування машин 25% і кваліфіковані робітники 15%. Професійне навчання, як я вже сказала, брали участь 47 тисяч наших громадян. В наших центрах ми маємо 95 проліцензованих робітничих професій і близько 300 освітніх програм підвищення кваліфікацій, серед яких 52 програми – це IT-напрямки. Про це розкажу трошки далі. З основного можу сказати, що ми, як і в 2021 і 2022 році, ми зараз популяризуємо навчання за дуальною формою освіти, дуальне навчання, яке передбачає 70% всього навчального процесу – це практика і 30% – це теоретична частина. Служба зайнятості в 2022 році також брала участь в програмах релокації. Як ви всі знаєте, 1136 роботодавців перемістили свою діяльність. Переважна більшість – це Закарпаття та Львівська область. За допомогою служби зайнятості було працевлаштовано на такі підприємства близько тисячі наших громадян.
У 2022 році уряд запропонував механізм залучення всіх, хто тимчасово втратив роботу, до виконання суспільно корисних робіт. Цей проєкт отримав назву «Армію відновлення». Серед перших областей, які долучились до цієї роботи, це була Сумська область. Наразі близько 4 тисяч українців, які мали статус безробітного, є долученими до суспільно корисних робіт. Зараз вони працюють в 9 областях України. Це і Полтава, Волинь, Суми, Київська область, Донецька, Чернігівська, Рівненська, Житомирська та Запорізька області. Безробітні, які долучені до цієї програми, отримують заробітну плату не нижче мінімальної, тобто на сьогодні це 6700 гривень. Роботи, які виконуються в рамках суспільно корисних робіт, переважно різні, але вони всі забезпечують життєдіяльність наших громадян. Серед основних робіт це облаштування та укріплення блокпостів, підвальних приміщень під укриття, це фасування гуманітарної допомоги і надання різних соціальних допомог. Це серед основного. У минулому році служба зайнятості також долучилась до реалізації двох урядових програм. Одна із найбільших урядових програм – це «Власна справа». На сьогодні залишається найбільш популярною із програм, яка реалізується в рамках урядового проекту «Є робота». Це так звані мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу. Хочу зазначити, що ця програма запрацювала в минулому році з 1 липня. Ми реалізуємо її через уповноважений банк «Ощадбанк». В минулому році було подано майже 16 тисяч заявок від наших громадян. Всі заявки подаються через державний портал «Дія». Також на державному порталі заповнюється бізнес-план. Було прийнято 3321 позитивне рішення по грантах. Люди отримали гранти в розмірі більше півмільярда гривень. Це дасть змогу створити більше майже 9 тисяч робочих місць. Хочу зазначити серед основного, що 61% всіх отриманих грантів – це переважно фізичні особи-підприємці, які вже проводили діяльність, і вони беруть грант на вдосконалення свого бізнесу. 12% – це юридичні особи і 27% – це фізичні особи, це люди, які не займалися підприємницькою діяльністю, але завдяки цій програмі вони будуть реєструвати власну справу і продовжувати роботу. Я хочу детальніше на цьому ще раз зупинитись, що ця програма означає. Видається грант в розмірі або 150, або 250 тисяч гривень, в залежності від створення робочих місць. Грант видається на 3 роки. Поверненням гранту є сплата податків. Тобто, якщо підприємець за 3 роки сплачує податків на суму отриманого гранту, через 3 роки він не повертає цей грант. Якщо він сплатив менше, повертається тільки різниця. Якщо людина бере 150 тисяч гривень, вона впродовж півроку має створити одне робоче місце. Якщо 250 тисяч гривень, має створити два робочих місця. Програма є дуже популярною і вона планується продовження в цьому році, про це я розкажу детальніше пізніше. А також ми брали участь у ще одній програмі нашого уряду – це працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. На цю програму було виділено 200 мільйонів гривень в минулому році. Завдяки цій програмі було працевлаштовано 18 тисяч внутрішньо переміщених осіб і 10 тисяч роботодавців подали заявки. Програма буде продовжувати роботу в цьому році. Вона дуже спрощена для роботодавця. Умови в тому, що якщо роботодавець бере на роботу внутрішньо переміщену особу, подає заявку через державний портал «Дія», через Державну службу зайнятості компенсується 2 місяці 6700 гривень, тобто рівень мінімальної заробітної плати. Звісно, роботодавець може доплачувати більшу заробітну плату, але з фонду по безробіттю компенсується 6700 гривень. Хочу зазначити про нові електронні сервіси, які ми запровадили в 2022 році. Ну, по-перше, звичайно, війна нас змусила оперативно змінювати всю нашу роботу і допомогти всім українцям, навіть ті, які залишались і на окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії, максимально отримувати нашу послугу і реєструватися як безробітні. Ми запровадили і чат-боти, і через державний портал «Дію» також можна подати заявку на реєстрацію статусу безробітного і далі її отримувати. Далі ми, як я вже сказала, запровадили онлайн-реєстрацію або припинення статусу безробітного для людей, які перебувають на небезпечних територіях через Google форму або чат-бот. Одним із таких великих, скажімо так, викликів і досягнень, який було зроблено в минулому році разом з Міністерством економіки, Державною службою зайнятості та передових українських порталів пошуку роботи, таких як Work.ua, Робота.ua, GRC, Jooble, ми створили єдиний портал вакансій. Зараз ми працюємо над її мобільною версією, але на сьогоднішній день цей портал вакансій налічує близько 120 тисяч вакансій. Тобто воєдино злиті всі вакансії, які є на пошукових сайтах і на сайті Державної служби зайнятості в один єдиний портал, де дуже зручно користувачам зайти і за місцем свого перебування, і за бажаною, скажімо так, професією зразу знайти всі вакансії зі всіх, скажімо так, джерел, але вже в одному єдиному порталі вакансій. Цей портал вакансій у нас запрацював в вересні 2022 року, і за цей період майже 1,5 мільйони запитів щодо пошуку роботи були через цей портал.
З пріоритетів нашої роботи і основної діяльності в 2023 році. Окрім, звичайно, надання всіх наших послуг для людей, які втратили роботу, є безробітними, одним із основних пріоритетів, які ми ставимо на цей рік, це три пріоритети. Перше, ми після схвалення Кабінету міністрів нашого бюджету, в якому ми запропонували значно збільшити активні програми зайнятості. Тобто ми плануємо в цьому році активно підтримувати роботодавців, які будуть працевлаштовувати людей на роботу, особливо людей, які є соціально незахищеними, це і люди з інвалідністю. Особливу увагу ми будемо приділяти працевлаштуванню учасників бойових дій. Далі, другий наш пріоритет – це перенавчання. Розуміючи, що скільки людей на сьогодні і втратили роботу, скільки ми маємо внутрішньо переміщених осіб, скільки людей взагалі зараз змінили місце переживання і враховуючи взагалі загальну ситуацію на ринку праці і такий, знаєте, світовий тренд навчання впродовж життя, ми вважаємо, що саме перенавчання і навчання є однією з наших головних активних програм, які ми дуже успішно реалізуємо. Тому навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації в цьому році буде трендом нашої роботи. Хочу зазначити, що в нас є така програма, як ваучер на навчання. Ваучер передбачає отримання освіти вартістю 10 прожиткових мінімумів, це майже 26 тисяч гривень в будь-якому освітньому закладі, який вибирає людина. Раніше ваучер міг отримати людина, яка має вік старше 45 років, 15 років страхового стажу і яка саме не є безробітного. Тобто ваучер спонукає людину підвищувати свою конкурентність на ринку праці. В минулому році ми внесли зміни до закону, і в цьому році ваучер може отримувати як людина віком старше 45 років і маючи стаж 15 років, також і внутрішньо переміщені особи за відсутністю для них підходящої роботи, всі учасники бойових дій і люди з інвалідністю. Тому ми на сьогоднішній день разом з Міністерством економіки працюємо над розширенням переліку професій, які будуть надаватись за ваучером, і також в цьому році ставимо це для себе як пріоритетною програмою. Продовжимо реалізовувати програму про суспільних корисних роботах «Армію відновлення». Основних програм почнеться продовження на найближчому засіданні уряду. Має бути прийнята, схвалена постанова щодо продовження роботи по мікрогрантах. По попередніх даних програма розпочнеться з 1 лютого. Коли схваляться всі відповідні порядки, будемо анонсувати дату з 1 лютого і відповідні кошти, які будуть надані в рамках цього року. Але цю програму, але ця програма буде продовжуватись. Також ми напрацьовуємо разом з Міністерством цифрової трансформації програму IT Start, яка також буде спонукати навчатись людей за IT спеціальностями, і це вважаємо також дуже пріоритетним нашим напрямком роботи. Сподіваюся, що в цьому році всі плани служби зайнятості, спрямовані на покращення рівня життя та прискорення відбудови нашої країни, будуть нами реалізовані. Всім дякую за увагу.
До нас також надійшли питання, що стосуються діяльності служби зайнятості. Попередньо ми збирали їх у Google формі. І питання надійшло від підприємця. Дослівно звертається грантоотримувач із міста Ірпінь Андрейко Данило. Хочу подякувати за можливість розпочати свою справу у відновленому Ірпіні. І чи планується продовження грантової програми на 2023 рік та чи буде збільшена сума гранту понад 250 тисяч гривень? Буду вдячний вам за відповідь.
Ну, повторюю, що так, планується продовження програми, воно планується розпочати з 1 лютого, майже буде тривати до кінця 2023 року. Стосовно підвищення суми гранту, наразі сума гранту залишиться максимальною сума 250 тисяч гривень, але ви також можете скористатися, можливо, програмою 579 і додати до цього гранту інші кошти. На сьогоднішній день ми розглядаємо питання стосовно запровадження, можливо, грантів з іншими умовами для наших мобілізованих військових. Демобілізованих, вибачте, які будуть демобілізовані.
Дякую, Юлія Сергіївна. І наступне питання щодо реєстрації безробітних. Значить, ситуація така. Лілія жила в Харкові, через війну з дитиною змушена була виїхати до Чехії. Офіційно працювала на останньому місці роботи майже 14 років, до цього мала страховий стаж 13 років. Питання полягає в тому, чому вона була вимушена виїхати, рятуючи дитину за кордон, і зараз їй відмовляють в реєстрації. Чому така ситуація?
Ну, розуміючи весь біль всіх ситуацій і людей, які змушені були виїхати за кордон з дітьми, але на сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі, скажімо так, виплачувати таку кількість допомоги по безробіттю всім нашим громадянам, які на сьогоднішній день перебувають за кордоном. Тому чому в даній ситуації немає нарахування, докорінно не можу сказати, але законом прийнята норма, що люди, які перебувають за кордоном, отримують допомогу перші 30 днів. Після цього допомога по безробіттю в Україні зупиняється, і людина втрачає статус безробітного.
Дякую. Чи є питання із залу? Є питання? Прошу.
Пані Юлія, телеканал «Інтер», доброго дня. Скажіть, будь ласка, які найголовніші, ну ви вже перелічили, але якщо підсумувати зміни в роботі центру зайнятості саме у воєнний час, і скільки людина безробітній може перебувати зараз на обліку і отримувати виплати від держави, скільки часу, і що потім, чи вона далі примусово відправляється на громадські роботи, чи ні, яка далі, от, які варіанти?
Ну, з основних наших пріоритетів напрямків, які були в цьому році, я вже озвучила. Ще раз повторюю, що із основних наших стратегічних напрямків і 22-го, і 23-го року це так звана діджиталізація, в тому числі і в нашій службі зайнятості, це максимальне переведення наших сервісів в онлайн, щоб вони були більш доступними для людей і простішими, скажімо так, в тому числі для реєстрації. На сьогоднішній день в статусі безробітного в Україні перебувають 178 тисяч наших громадян. На період військового стану отримувати допомогу по безробіттю можна терміном 3 місяці. А далі ми шукаємо людині роботу або людина направляється на перенавчання. Ці норми прийняті тільки в період військового стану. Після закінчення військового стану повертаються норми закону, яка діяла раніше.
Дякую. Ще питання є? Прошу, перша.
Добрий день, Юлія Бакумова, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, а що з виплатами на тимчасово окупованих територіях? Як там відбувається чи не відбувається підтримка безробітних?
Дякую за запитання. Це було, мабуть, наша таке найактивніша робота лютого-березня 2022 року, тому що, знаєте, ми зробили все можливе для того, щоб люди не призупиняли отримувати допомогу по безробіттю на окупованих територіях. І починається з 24 лютого всі люди, які були зареєстровані і мали статус безробітного і право на отримання допомоги, і по сей день отримують допомогу по безробіттю навіть на окупованих територіях. Тобто ми знайшли можливість нарахування цієї допомоги. Звичайно, мабуть, і важкість в отриманні саме гривневих коштів на деяких окупованих територіях, але тим не менш ми не залишаємо людей і все, що можемо зробити, тобто ми все нараховуємо і все перераховуємо на наші картки.
Чи є можливість у них зареєструватися, з нуля?
Так, звичайно, через Дію. Тобто люди можуть зареєструватися через державний портал Дія або через наш чат-бот, через телеграм-канали ми консультуємо і реєструємо людей. Звичайно, вони не можуть прийти на окуповані території в службу зайнятості, тому і були запроваджені всі максимальні онлайн-сервіси для того, щоб людина могла зареєструватися.
А як відбувається верифікація, ну, підтверджені якісь документи, як вони їх можуть надати? Ну, там не так все просто.
Ну, звичайно, але ми вважаємо те, що це наші громадяни, українці, тому там подається паспорт, верифікується через Дію.
Дякую за запитання. Ще є питання? Так, прошу.
Я хотів би спитати вас з приводу мікрогрантів. Чи є якийсь віковий ценз отримання цього мікрогранту? Ну, наприклад, людина пенсійного віку, яка вже перебуває на пенсії, чи може вона отримати грант? Це перше. І друге, повернення гранту відбувається тільки у вигляді податків сплачених, або людина може купити ще обладнання, якісь основні засоби, які необхідні йому для виробництва, які також йдуть потім у вигляді повернення цього гранту.
Значить, людина пенсійного віку може отримувати грант. Стосовно коштів, умовами програми передбачено саме повернення в податках. Тому що, скажімо так, умовами гранту там передбачено, яку відсоток від гранту людина може використати на оренду, на рекламу, на обладнання. Тобто ви не можете повністю всі кошти використати, наприклад, на оренду приміщення. Тобто там є відповідний відсоток, який ми, до речі, переглядали стосовно використання цих коштів. Але все, що ви придбали з цього основних ваших основних засобів, основних фондів, вони залишаються у вас. Ну, неможливо буде відстежити таку кількість основних засобів для того, щоб повертати потім гранти. І, ну, основна програма в чому для держави? Для того, щоб мета цієї програми – це допомогти бізнесу, створити бізнес, допомогти вже діючому бізнесу. І з основного це створення нових робочих місць. Тому саме на це і покликана програма мікрогранти, щоб люди могли або більше придбати обладнання, або запустити якісь, скажімо так, нові цехи. У нас дуже багато різних проєктів, хтось запускає навіть міні-дитячі садочки, багато коштів беруться на автомобільні СТО, ремонтні роботи, на оптову торгівлю, на ветеринарні клініки. Ну, тобто перелік грантів взагалі дуже різний. Багато людей, наприклад, там в Західній Україні створюють сироварні. Тому покликання мікрогранту – це створення нових робочих місць, це сплата податків, які на сьогоднішній день дуже необхідні. Але розуміючи досвід Європейського Союзу, коли ми вивчали також і цей досвід, в Європейському Союзі видаються приблизно такі ж кошти, але терміном на один рік. Ми все ж таки запропонували, і уряд запропонував, що наш грант видається терміном на 3 роки. Якщо прорахувати навіть створення нових 2 робочих місць і ті податки, які будуть сплачені навіть за кожну працевлаштовану людину, окрім податків єдиного внеску, ще інші податки там, на землю, на прибуток і так далі, вони Вони будуть більше, ніж 250 тисяч гривень. Тому ми, скажімо так, за 3 роки і зробили таким чином, щоб, скажімо так, людям було і цікаво, і економічно вигідно.
Полегшити податковий тягар.
Так.
Тобто обладнання все ж таки воно не включається, включається.
Включається, звичайно.
Тобто якщо людина купив підприємець верстати, які необхідні йому для виробництва, і сума цих грошей, вона зараховується в якості повернення гранту.
Вони залишаються в нього. Ні, в якості повернення гранту зараховуються податки.
Тільки податки.
Податки, які він сплатить, коли буде вести свій бізнес.
Дякую.
Ще питання є? Прошу.
Можна ще, так? Скажіть, будь ласка, ви вже оголосили про наступні плани на наступний рік. Ну, як щодо програми з працевлаштування ветеранів, окремо з людей з інвалідністю? Міністерство соціальної політики наразі опікується цією темою, це буде одним із їхніх пріоритетів. Чи є якісь програми окремо розроблені саме для цієї категорії людей, які будуть до вас приходити?
Звичайно, в нас є програми і для людей з інвалідністю, і для військових, і в цьому році запрацює програма компенсації для роботодавця при працевлаштуванні молоді. Були прийняті відповідні зміни до нашого закону. Деякі програми запрацюють з 1 лютого, деякі програми запрацюють з 1 травня. Наразі готується вся нормативна документація під ці закони, але ці програми налаштовані саме на допомогу роботодавцю при працевлаштуванні людей відповідних категорій. Тобто роботодавцю буде компенсуватись або ЄСВ, або по нових програмах по працевлаштуванню людей з інвалідністю, ветеранів, або людей, ну, скажімо так, за 5 років до отримання пенсії буде компенсуватися півроку 50% заробітної плати, але ця компенсація не буде більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто, навіть якщо заробітна плата 15 тисяч гривень, тобто половина це 7500, з нашого фонду буде компенсувати 6700. Ну, тобто мінімальна заробітна плата. Але всі ці програми, скажімо так, вони будуть компенсувати саме роботодавцю, полегшити, скажімо так, полегшити навантаження на роботодавця при оплаті праці. Але це надає змогу і роботодавцю підвищувати заробітну плату для таких людей і сплачувати її не на рівні мінімальної, а більшою, тому що ми компенсуємо мінімальний розмір зарплати.
Дякую за запитання. Є ще питання? Тоді, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наш захід. Дякую всім, хто долучився. Питання, якщо є у журналістів, будь ласка, на нашому сайті всі контакти нашої прес-служби є. Будь ласка, звертайтеся. До зустрічі.
Всім дуже дякую.